Слово «пошта» асоціюється, знаєш, з чим, Настя? Асоці...
Листами?
Ні, ні, не з листами. Слово «пошта», от коли лунають пошта, відправ мені по пошті. Людина е- асоціюється у неї червоний кольор, от як цей піджак. Асоціюється в більшості з червоним кольором і великою кількістю відділень і поштоматів. Ти розумієш, що я маю на увазі. Але насправді головним оператором поштових перевезень і відправлень залишається наша державна «Укрпошта», яка, виявляється, опинилася на межі банкрутства. Так, вона, наша ріднесенька, яка носить газети, видає пенсії, доставляє дрібнички з Аліекспреса. Саме ж на е, Укрпошту приходять з Аліекспрес посилки, якщо ти знаєш про це, до речі.
Угу. Я знаю, що на інший оператор приходять ще з Тему посилки саме. Ну, я не замовляю в Китаї.
Ну, я, я, саме, я саме про Алі. На Алі з Алішки приходить саме на Укрпошту. Ти там чи в'язані шкарпетки від бабусі. Е, пропонує до цього докупити ще якісь смаколики. На кожному відділенні Укрпошти можна якийсь там шоколадний батончик купити. Виявляється, вона на межі дефолту. Принаймні вчора про це не писав хіба що лінивий, мовляв, борги Укрпошти підскочили настільки, що вже майже зрівнялися з усіма її активами. Без грошей від держави вона просто не витягує. Просить зі спільної скарбнички підтримку, де суми, на секунду, з дев'яти цифр. І що це означає? Ну, от для нас із вами, наприклад, зависнути можуть не тільки вітальні листівки чи листи з Т Ц К, а й соцвиплати. Особливо там, де вся цивілізація, там, де вся цивілізація – це сільпо, мається на увазі не супермаркет, а магазин сільського постачання, сільмах.
Угу.
Поштове відділення, причому лише старої, доброї Укрпошти. А от наші урядовці – це справжні оптимісти, кажуть, все не так і погано. Укрпошта от-от почне заробляти, вона ж уже розвивається, ви ще не бачили. Коробки для посилок такі креативні з зображенням котика, рисі, лелеки чи корови. Економить на витратах, як студент між стипендіями. Ну, словом, вчиться жити по-новому, але є насправді і інший сценарій. У прийдешньому двадцять шостому році знов провал у мінус, тому чиновники думають навіть зробити банк на базі Укрпошти, хоча ен бе у і тут уже підморгує. Може, якби не треба, бо стан пацієнта, тобто компанії, критичний, і пророкує ще одну чорну діру в бюджеті. Але нинішній генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський каже, що ніякого дефолту немає. Він взагалі написав якесь таке слово, здається, непристойне.
Ну, дуже непристойно.
Дуже непристойне.
Я спершу здивувалась.
Він написав, що це триндьош, тільки більш е, вульгарною мовою. І не буде ніякого дефолту. Як кажуть в Одесі, не дождетесь. Каже, що вся ця історія, вона вигадана нехорошими людьми, ну і, звісно, засоби масової інформації миттєво підхопили її, і підхопили її не безкоштовно, і, до речі, про платню. Вона на Укрпошті фантастична.
Фантастична, космічна, ну, принаймні у директора, у Ігоря Смілянського, подекують десь два мільйони гривень кожен місяць. У листоноші теж така, в принципі, сама зарплата, хіба що без кількох нуликів. Бо нуль – це нуль, тобто нічого. Так от, пан Смілянський каже, навіть якби історія з дофінансуванням, яке хоче отримати його компанія, і була правдою, а не вигадкою, то ніякої чорної діри в держбюджеті ця сума не зробить. Зі мною на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Олексію, добрий день вам.
Вітаю вас.
Ви вже на засіданні, я так бачу, я розумію, в, в сесійній залі Верховної Ради.
Засідання ще немає, але я дійсно в сесійній залі.
Це чудово. Олег...
А ось ось має розпочатися.
Так, тоді, значить, не буду вас довго затримувати. Давайте два питання хочу з вами обговорити. По-перше, питання Укрпошти. Що ж насправді з Укрпоштою, за вашою інформацією? Чи потрібно її дофінансовувати, чи не потрібно, чи може вона скоро наказати довго жити?
Знаєте, я не буду на себе брати роботу людини, яка чомусь отримує в нас більше мільйона гривень зарплату.
Угу.
Це директор Укрпошти. Це він має відповідати на ці питання, я його підміняти собою не буду. Взагалі це божевілля, що в нас є людина, яка в теплому офісі в Києві без ризика для життя отримує більше мільйона, в той час як найбільша сума, яку може отримувати український військовослужбовець, який постійно на нулі, от просто який тридцять днів на місяць, двадцять чотири години на добу на нулі, от максимум може заробити сто п'ятдесят тисяч гривень. Це максимум. А в Укрпошті дядя, який сидить в теплому кабінеті, отримує в десять разів більше. Ну це божевілля.
Угу.
Так це ще й дядя ще і збанкрутував фактично компанію, бо можна, я не знаю вже, яка їм потрібна там цифра дофінансування і, і капіталізація, але можна констатувати, що Укрпошта отримує збиток, бо це є факт, який зафіксований, що вона збиткова.
Угу.
Ну, наприклад, Нова пошта, да, ми порівнюємо, Нова пошта прибуткова.
Угу.
Взагалі Нова пошта чудова компанія, яка чудово працює, дає роботу українцям, платить податки і прибуткова, і ще заробляє гроші своїм власникам. А Укрпошта колосальна система, а, значить, збиткова, а зате там сидить дядя, який отримує більше мільйона гривень зарплати і пиш, пише якісь казки в своїх соцмережах. До речі, цей дядя є ще і там не дуже зрозуміло, чи громадянин він України, це теж питання. А, щоб ви просто розуміли, в С Ш А головний почтмейстер – це є така посада. Ну, щоб уявити собі, що там іноземець буде, наприклад, українець там буде головним почтмейстером, ну, ну це в принципі неможливо. А в пана Смілянського родина в С Ш А, все нормально. І, ну, це, ну, це просто божевілля. А в цей час листоноша отримує зарплату сім-вісім тисяч гривень. Як на неї прожити сьогодні, я не знаю.
Так, а в чому, в чому феномен тоді того, що чому так складається, що Укрпошта не може заробляти, заробляти гроші? Якщо Нова пошта там чи інші поштові оператори, вони заробляють гроші, а Укрпошта не може. Причому, що Укрпошта, вона ж має монополію по великому рахунку.
На деякі, наприклад, на пенсії, так більше того, там ще і бардак повний. У нас, здається, от я не пам'ятаю точно в який період, я тільки бачив двадцять справ, як виграли люди, пенсіонери, що давали, давали не тим, давали не тим людям пенсію. Тобто ще і, і працюють вкрай погано.
Угу. Угу.
Феномен в тому, що е, там сидять люди, які її грабують, і сидять люди, які дуже добре вміють вести соцмережі, як пан Смілянський. А, ну, я не знаю, чи це вартує того, щоб платити за це більше мільйона, фактично за рахунок держави, бо Укрпошта – державна компанія.
Угу. Добре, Олексію, тепер давайте інше. Бо я зрозумів, що, значить, не будемо з вами дискутувати з приводу Укрпошти. Інше питання обговоримо, важливо. От ви зараз знаходитесь в сесійній залі парламенту. А вчора вже відома інформація, збирав президент е- фракцію «Слуга народу», збирав монобільшість десь, чи це, я так розумію, це в Офісі президента відбувалося.
Да.
Є якась, була попередня інсайдерська інформація, мовляв, він сказав, що а, бу, якщо ситуація на фронті погіршиться, то будуть е, неприємні, будуть складні рішення. А, за вашою інформацією, які ще інсайди звідти, з тієї, з тієї зустрічі?
Ну, зустріч була, знаєте, ну, слово смішна в наших умовах якось не дуже, ну, але ну, я б не знаю, як сказати інакше, доволі смішна. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, десять слуг народу туди просто не пустили.
<laughs> Як це?
Тобто вони, а отак, вони прийшли, вони запізнились на п'ять хвилин на зустріч з президентом, а, і охорона вже їх не пропустила. Спочатку в них взяли телефони, типу, прошу пропустити, потім повернули і просто не пустили на зустріч. Ну, це смішна історія, насправді, хороша зустріч така. Друге, в принципі, нічого там важливого не прозвучало. Знаю, що депутати «Слуги народу» ставили питання про те, що в них маленька зарплата. Ну, дійсно, в них зарплата не як в Смілянського. До речі, у нас багато хто думає, що зарплата народних депутатів, мені часто люди пишуть, важить там сотні тисяч гривень. Ну, це неправда, зарплата народного депутата складає біля п'ятдесяти тисяч гривень, але от вони жалілися, що вона і маленька. От, е, що вони по суті там обговорили?
А, а в конвертах вже, а в конвертах вже не доплачують?
Ну, чесно кажучи, ну от може перестали, а може є хтось, кому не доплачують, я складно сказати. Я ж, знаєте, тут це треба питати не мене, а НАБУ. Це вони б мали би відповісти на це питання. А, але от такі, знаю, що такі питання вони ставили на ці зустрічі.
Угу. Про зарплатню. А що стосується якраз таки Війни, що стосується складних рішень. І вчора один з нардепів навіть опублікував фотографію, опублікував, господи, я зараз не скажу точне прізвище, мовляв, вже Верховну Раду скоро буде в новому році, вже буде нова Верховна Рада, війна скоро закінчується. Можливо, якщо не, не остання сесія Верховної Ради, то передостання сесія Верховної Ради. Тут якби ви знаходитеся в приміщенні Верховної Ради, то дійсно, от що з цього приводу можете сказати? Це остання чи передостання сесія Верховної Ради? Цього скликання.
Цієї, давайте тільки, да, цього скликання додамо, бо, бо це вже звучить зовсім, да, катастрофічно.
Цього скликання. Цього скликання. Да-да-да. Важлива, важлива деталь. Ні-ні, цього скликання, вибачте.
Цього скликання, да. Дивіться, я би хотів, щоб це було вже останній день сьогодні. Тому що якщо б сьогодні завершились бойові дії, це був би найщасливіший день в моєму житті, я думаю, як і в житті мільйонів українців. Але я не знаю, звідки слуги народу це все беруть. Я особисто, ну, не бачу. І, чесно кажучи, я щось сумніваюся, що вони щось таке знають, чого ми з вами не знаємо. Мені здається, це просто якийсь генератор случайних чисел, який видає різноманітні заяви у вигляді слуг народу. Ми ж не забувайте, які там є слуги народу. Там і Тищенко є, і Безугла. Це тільки такі відомі імена, а такі вже там є більш тихі, але, в принципі, не, не, не більш розвинуті. Тому я не знаю, звідки вони все це беруть. Дай Боже, щоб бойові дії завершилися якомога швидше, але я, на жаль, поки не бачу завершення бойових дій. На мою думку, буде певне вікно можливостей в кінці цього року, але це просто вікно можливостей. Чи, чи воно вдасться? Дуже багато тут залежить від е, дій е, Трампа. Ну, а передбачити дії Трампа, не знаю, чи може сам Трамп.
А, і, Олексій, вчора ви написали у себе в телеграм-каналі, що в Київ приїжджають важливі гості. Так а хто приїжджав?
Ну, от прямо зараз з трибуни Верховної Ради буде виступати Роберта Мецола, очільниця Європарламенту.
Ага. В українському парламенті буде очільниця Європарламенту. Добре, тоді чекатимемо на ваші повідомлення, чекатимемо на ваші трансляції.
Да. Дякую.
Там вже, здається, одна нардепка від е, фракції. Та, дякуємо дуже. Олексій Гончаренко, народний депутат України, да, фракція «Європейська солідарність».
Дякую.